Ми з Тамарою ходимо парою. Є така приказка, так і в нас. Як тільки приносять на ремонт 261 штіля, який газує, сразу же в цей час появляється Husqvarna 545 або 550. Або наоборот, як тільки приносять Husqvarna, штіль 261 тук-тук стукає в двері. Ну, якось в нашому випадку, може, це совпадіння, як говорив Соловйов, ну, в нашому случаї це дуже часто буває. Отже, 545 Husqvarna 2019 року випуска поступила по причині того, що вона не тягне і толком не заводиться. Стандартно ми вже тут маємо це 19 або 17 помилку, яка указує на те, що є підсос повітря по сальниках. Зараз откинемо сальнички, поміняємо топливного фільтра, і пилочка буде працювати. Воздушний фільтр почистимо, от він собі такий, да, трошки його життя помотало, покорозило, скажімо так, але сама пилка досить така живенька, помиємо, почистимо, буде вона робити. 261 штіль, стандартна причина звернення в ремонт, або глохне, або газує. В нашому случаї вона неконтрольовано себе веде, обороти не вспієш курка газу тронуть, вона вже себе не контролює. Стандартна причина — це ті ж самі підсос повітря зі сторони масляного насоса зв'язочки. Тільки чого ця газує, коли підсос сальника є, і вона, скажімо так, її система не вимикає. А Husqvarna за рахунок автотюна, коли автотюн бачить, що є серйозна помилка, яка може спричинити те, що пилка стане, то вона її автоматично блокує. Тому тут, скажімо так, якщо вже є якась проблема, електроніка її відключила, ви неї робити не будете. 261, як правило, показує, починає підгазовувати, ніхто не звертає увагу, там жара, масло, може, бензин попався поганий, і роблять до тієї пори, що вже, скажімо так, вона сама живе своїм життям, газувати не треба, а ти просто завів і тримай одною ручкою, другою. От, що можна сказати по 261 штілю. Зараз ми будемо його робити ремонт. Де будемо робити ремонт, от з правої сторони ви вже можете побачити таку гору желіза, яку треба. Це вже стандартно картера. До картера лівий, правий, тому що по отдельності смисла їх міняти нема. А чого картера, чого ж не сальник? Тому що коли сальник виходить з ладу, якби його зупинити, скажімо так, вчасно, то вона би відбулася просто так, як Husqvarna, замінили сальник і все. А на етапі того, коли вона вже йде в рознос, шурує, то вона розбиває за собою не тільки сальник, а сальник — це ж тільки наслідки. Вся причина виходу самого сальника ховається чаще всього глибше. Це підшипник. Як тільки підшипник дав збой, потягнув за собою сальника і все, а далі це. Поршньова така, не в самому лучшому стані, чорненька, грязненька, але нічого. Циліндр, слава Богу, живий. Кинемо зараз нові колечка.
На нові колечка кинемо картер в зборі, лівий, правий, набор прокладочок, на набор прокладочок, воздушний фільтр. От що саме цікаве, воздушний фільтр на цих бензопилах. От дивіться, одна і та ж сама, одні й ті ж самі, скажімо так, бензопили класом, але різних виробників. От повітряний фільтр Husqvarna після роботи, він майже чистий. Ну, в одному місці є трошки бруду. І дивіться на 261 штіль фільтр. Дивіться, що мусора. Це, знову ж таки, за рахунок того, що у Husqvarna, і не тільки у 545-х, а взагалі на всіх бензопилах їхніх стоїть система очистки повітря, центрофуга хтось її називає, або не знаю як по-іншому, Air Injection, якщо будь по технології у Husqvarna. А у штіля такого немає. Все повітря, яке грязне є, воно сразу же без очистки, без нічого, скажімо так, попадає прямим потоком на повітряний фільтр. І ці повітряні фільтра, їх можна чистити. Це не такі фільтра, як йдуть на 231-х, 251-х. Вони йдуть багаторазове використання, але все рівно їх вже потрібно міняти, бо йому кришка. Тому кинемо новий повітряний фільтр, нові колечка, набор прокладок, кинемо пробку бензобака, бо замки у них постійно не тримають. І вже стандартно це важіль управління, тому що інколи на гарячу збиваються режими, і воно може включатися або підсос, або друге положення. Тому бажано курок теж на заміну. От, сказати, що це є основна проблема цього штіля, я не можу. Тому що пилки класні, але щось з ними не так. От останнім часом щось з ними не так. І не так, це із-за того, напевно, що почалося це все тоді, от коли вона стоїла своїх там 20 тисяч законних, от пилка чудова, вона стоїла своїх грошей, продавалася як гарячі пиріжки, і ми в тому числі їх продавали. Но коли вона зараз стоїть 30 тисяч, а в ремонт треба давати такі гроші, то я скажу так, що, по-перше, стало важко продавати, тому що аналог по Husqvarna стоїть дешевше, і воно працює значно краще. А по-друге, воно ще часто ламається. Але все ж таки порада. Хлопці, якщо ви хочете продавати 261 штіля, продавайте. Пилка класна. Єдине, що розумію, що продавати його за ціною 30 тисяч трошки важкувато, продавайте його по закупці. Заробляти будете потім на ремонті. Тому що, хто знає ці бензопили, це клієнт номер один на будь-якому автосервісі, так як Volkswagen, так і 261 це постійний клієнт на сервісі. Розходника треба валом, починаючи від стартерів, фільтров, скажімо так, плюс ті ж самі картера. Тому в один день, коли продаєте, зробіть і отдайте його по закупці, а потім будете зарабатувати постійно. Яка доля цих пил, коли приносять їх в ремонт? Як правило, після капіталок Більшість наших клієнтів вже цією технікою не працює. Казалося б, ну, смисл ремонтувати, якщо ними працювати більш ніхто не буде. Вона робить до тієї пори, скажімо так, поки клієнта вже конкретно не витягла останні з нього гроші. От, він розуміє, що пила — це кусок желіза, який можна викинути, але щось з цього вернути потрібно. Продати трупака він не може, тому що хтось його забере, коли він не заводиться. От, вкладається в ремонт тисяч 8-9 по самому такому мінімуму. Приклеюється зверху ще якась п'ятерочка, може 6-7, хто як, ну в середньому це п'ятерочка. І за тисяч 15 вона в такому хорошому беушному стані продається. Оце явище, в яке, скажімо так, дуже часто зустрічається, особливо з 261 штилями. Тому якщо хтось каже, що Husqvarna 545 значно гірше за 261 штіль, ну, ми наводимо завжди по своєму прикладу. Якщо у вас ситуація інша, будь ласка, наведіть нам свою історію. Будемо раді побачити це в коментарях, відгуках та пропозиціях. На цьому, в принципі, все. З вами був Servis-Prof. До наступної зустрічі.